Вітаю, друзі! Новий законопроект про мобілізацію ухвалений урядом і відправлений до Верховної Ради. Розберемось по ключових пунктах і тезах. Отже, зміна призовного віку з 27 до 25 років вже офіційно. Скасовується строкова служба, замість неї вводиться військова підготовка. ТЦК може звернутися до суду для накладання обмеження на ухилянтів, йдеться про арешт банківських рахунків та цінностей, які зберігаються в банках, обмеження прав на користування транспортним засобом. Тепер це вже все офіційно. Передбачено можливість оновлення даних в особистому кабінеті або ЦНАПі. Повістки надсилатимуть в електронний кабінет призовника. І це дуже сильно впливає зараз на мобілізацію і на чоловіків, тому що через електронний кабінет вже не вдасться сказати, що ви не отримали чи потрібен підпис. Вже нічого не потрібно. Вона рахується врученою в день відправлення її до електронного кабінету. Добровольці матимуть відстрочку на 2 місяці для вирішення особистих справ та підготовки до мобілізації. Місцеві органи влади зобов'яжуть забезпечення прибуття призовників до ТЦК. Це теж дуже важливо. Якщо призовник добровільно протягом 10 днів після вручення повістки не з'явився до ТЦК, в тому числі закордонної дипломатичної установи України, його можуть обмежити у виїзді за кордон, у праві керування транспортним засобом, накладення арешта кошти та цінності у банках та інших депозитних установах. Для виїзду за кордон усім чоловікам від 18 до 60 років необхідно додатково пред'явити військовий квиток з відміткою про зняття з військового обліку. Особи з інвалідністю всіх груп звільняються від служби. Водночас виключена норма захисту від призову для тих, у кого дружина чи батьки мають інвалідність першої і другої групи. Тобто всі ті, що тепер мали можливість отримати відсрочку, в кого батьки першої і другої групи, тепер цієї можливості вже не мають. Звільняються від призову на військову службу жінки та чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей до 18 років, за винятком тих, які мають заборгованість зі сплати аліментів. Тобто, якщо ви маєте трьох дітей, але ви розведені і не платите аліменти, ви все одно будете мобілізовані. Пропонується надати права засудженим особам, які звільнені від відбування покарання з випробуванням, за бажанням бути призвані на військову службу з призивом під час дії мобілізації.